Відео для тих, хто цікавиться сонячними панелями невеликої потужності, ну, в межах вісімсот ват десь. Є отакий M P P T контролер, він працює лише як зарядний пристрій до акумуляторів. Це EAsun, бувають такі P W M R та інші. Мені дістався ось такий. У нього є ось такі характеристики, він на тридцять ампер зарядки розрахований. Панельки можна підключати до сімдесяти п'яти вольт. Ну, це в кого який масив набереться. Що цікаво, тут а, фіксовано тридцять ампер максимум. Якщо у вас дванадцять вольт, це триста дев'яносто ватт максимум. двадцять чотири вольта це у нас сімсот вісімдесят ватт. Підключав в паралель дві панельки сорок вольтових. Він ну, шістсот ватт, шістсот п'ятдесят з них вижимав. Тобто це на двадцяти чотирьох вольтах при збірці шість С літій. Зараз у нас працює дванадцятивольтовий такий маленький тестовий акумулятор і панелька, там вона розміром з пів метра, маленька. У нас на акумуляторі дванадцять і шість вольта, на M P P T у нас сімнадцять шістдесят сім. Тобто він не провалює напругу, як П В М-ки, до напруги акумулятора, а утримує саме е, точку M P P T. А при сороковольтових панельках вона десь знаходиться на напрузі тридцять п'ять вольт. Це двадцятивольтова панелька, тут сімнадцять і шість, сімнадцять і сім вольта. Зараз сонячний день. Струм зараз невеликий, ну, панелька маленька, це така для ліхтаря панелька, так сказати. Ось такі цікаві досліди.